Привітуліки, принцески. Давайте здоровкайтесь. Скажіть привітуліки, привітуліки, да? Наше привітання з Мімаляндії. Угу. Да. 19 березня, скажіть. Вівторок. Угу. Лола, як завжди, махає хвостиком. Світуньки, Анютки, Танюшки. Ой, Боже, хто там ще? Я ім'я забула. <laughs> Я ім'я забула, там ім'я таке красиве. Боже, ну бачите, склероз. Дівчат, там погода нельотна. Ляля, і ти машеш хвостиком, да? Що, Дінуся? А, це не Дінуся, це Лола. Стриба Дінуся. Ні, правильно, Дінуся. Лола ось, це Ляля. В нас сьогодні, якщо чесно, ми вчора, коли їхали на зустріч, виїжджали з нашої вулиці і зустрів Вова, ну, знайомий там є такий в нас, який ходить, наймається на роботу і цим самим заробляє собі кошти. Вова каже, треба вичистити укос. Да, скільки бути? О 7:30. А Вові сьогодні їхати в лікарню. У нього щоквартальний кардіолог, невролог. А я зателефонувала кардіологу, а вона каже, на вівторок. Бо вона у нас раніше в поліклініці приймала, а тепер її забрали в стаціонар. А в стаціонарі вона як лікар і чергує, і приймає не щодня, а приймає, ну, коли який день назначить, тоді й приймає. Ось. І, значить, на вівторок каже. Ну, тому він на роботі попередив, що він їде в лікарню. І з цим же ж Андрій звати хлопця, домовився на 7:30. Той повинен прийти був, подивитися обсяг роботи. Ну, і якщо домовимося, то починати працювати.
Ну, коротше, ми вже і подоїлись, і покормились, і молоко віднесли, все зробили. Да, Лол, да. Зараз, зараз, підождіть, раз ви такі невгамовні, зараз Вова вижене машину з двору, і я вас випустю, будете як мара. Ось. Ну, як, в принципі, я й підозрювала, ніхто не прийшов. Ну, виходьте. Ну, попереджаю, що там погода нельотна. Да, да, да. Ненадовго. Поки Вова зараз повернеться і заженемо вас. Ось, так що прийти він не прийшов. Ну, він був такий трішечки під газом. Так, не треба об мене витирати копита. От не треба, я сказала, що тут грязно. А номера телефона в нас його немає, ніяк не запишемо. І це Вова зараз, він недалечко тут живе. І це Вова зараз хоче з'їздити до нього додому. Якщо той вдома, то ну, чи побалакати, чи взяти номер. Якось так, щоб вичищати у дівчат вигул. А я йшла на управу, виходило сонечко. Вчора я вам показувала, як все було в тучах. А назад додому поверталися, крапав дощик. І сьогодні зранку вийшли, видно, що вночі йшов дощ. Але намагалося вияснитися сонечко. Я ще Вові кажу, мабуть, буде... Що таке? Кажу, мабуть, буде вдень тепло. Виходжу з управи, ну, з дойки. А тут від сонечка і сліду не залишилося. Затягло все небо повністю. І молоко відносили в хату, вже пускався дощ. Ну, зараз начебто перестав крапати. А вони ж пригають на двері і ором оруть, випускай їх гуляти. Да, принцески? Ніхто вчора не вгадав, куди ми їздили. <laughs> Більшість варіантів спочатку було за те, що для козлика дівчаткам, а потім <laughs> хто що, хто птицю там нам прогнозував, хто якісь растюшки, хто якусь тварину, про яку я мріяла, можливо. Різні варіанти були. І козочка іншої породи.
Ну, от, я ще не встигла почати розповідати далі, а вже знову результати. Вчора. Так, на чому я закінчила? Ну, коротше кажучи, погода гидка, Вова поїхав по... Збили, бачите, збили мислю і все. Вова поїхав по того, чи до того Андрія дізнатися що-небудь. А вчора ж дала... Ага, я згадала. Стосовно інтриги. Да, прогнозували, що там і якась... О, вже грязна лялька, що там, можливо, якась козюлька іншої породи. Ні, все це було неправильними відповідями, як ви вже зрозуміли. Як вони сприймали один одного, розкажу пізніше трішки і покажу. Лола, вилізь звідти. Ой, що це за дівки такі? Ну це капець. Вилазь! Випригуй давай. Я навіть вчора зняла, покажу також пізніше. Вчора дала в місцевій групі об'яву стосовно... Вилізла. Отієї ж кучі дров. Один хтось писав, потім хтось телефонував. Потім ми були в дорозі, дівчинка якась дзвонила. Начебто сказала, що вони сьогодні зранку будуть. Їхали додому, зв'язку немає, інтернету нема, намагається до мене додзвонитись якийсь мужчинка. Кажу, я вас не чую. Він кричить, коли, коли передзвонити? Кажу, давайте через півгодини. Тільки зайшли в хату, він телефонує. Хто там вже шелестить? Хто там вже шкоднічає? Лола? Що це за Лола? Тікай від баночки. Тільки зайшли в хату, він телефонує. Я кажу, та начебто, кажу, коротше ж кажучи, теж за дрова. Типа, ми можемо приїхати забрати, якщо можна. Я говорю, там же дівчинка якась дзвонила. Він каже, а скільки вони повинні бути? Я говорю, сказали зранку. А він каже, ну можна я вам часу в 10 перетелефоную, дізнатись результат? Кажу, можна. Набираю тій дівчині. Кажу, ви точно будете? Да, да, да. Ми близько до 9 будемо у вас, уже все. Оце щойно вона дзвонила. В нас не вийде. Ми, може, після 10-ї, а може, після обіду зможемо під'їхати і глянути. Кажу, що глянути? Ну, що там?
Кажу, та ні. Значить, зараз зателефоную тому мужчинки, і якщо хочуть, нехай приїжджають і забирають. Так. Бо це таке, срала, мазала, ліпила, так ото і в нас з тією кучею. Може, я б вже, може, молоко поставила б на сир. А так чекаю ж, ну, думаю, вже дочекаюся, розберуся з ними, що вони там, чи нехай грузяться, я піду поставлю, чи, можливо, взагалі, думаю, ставити не буду ні на який сир, а просепарую його і відправлю на кисломолочний сир та, ну, на вершки. Ну, коротше кажучи, чекала, чекала і нічого я поки що не дочекалася. О, Господи, Діна, уб'єшся. <laughs> Так що час йде, а я поки що і молоко не можу перероблювати, і взагалі не маю ніякої визначеності, що у мене сьогодні по плану за день буде. Чи будуть ту кучу забирати, чи буде хтось цю підстилку чистити. Ах, якось так. Вова повернувся вже. І судячи з того, що дверка одна хлопнула, повернувся сам, напевно. Зараз дізнаємося. Ніч у нас пройшла відносно тихо. Ну що?
Жінка виїхала на змію, а не з малим.
А повідомити це.
Все, заходимо, заходимо. Да.
Заходим, заходим.
Заходимо.
Запригнула Лола в ящик з соломою, як почала там гарцюватися.
Заходим, да, заходим. Заходим. Все, мне в больницу надо ехать.
<laughs> Оце бач, що робиться.
Заходим.
Затопчуть.
Все, хватит.
Ну йди тоді перевдягайся. Та я б потушила.
Заходим.
<laughs> Віка, не випрошуй. Жінка поїхала кудись в п'ятницю.
Да, він 2 дня на работе.
Середа, четвер. Ой, ця теж позвонила. Може, після 10, може, після обіду, кажу, та ні. Мене таке не влаштовує. Зараз буду дзвонити тому мужичку.
Хочуть, хай їдуть, забирають. Оце бачите, як, а ви кажете, когось найняти. Тут як і хочеш когось найняти і заплатити кошти, то ти ще спробуй когось знайди. Он, горіх обпиляти. Шукали? І по факту що? І по факту пиляв Пашуня. Так же ж саме і все остальне. Минулого року дали об'яву. Ви думаєте, хтось з Таранівських відгукнувся чистити загон? Ні. Зато зателефонував мужичок. Він робить на газовидобувному цьому підприємстві. Але в них був якийсь там, ну, як то кажуть, затища. Якийсь проміжок часу вони сиділи вдома без роботи. Він, можна я приїду? Та кажу, можна. Людина приїхала со Змійова на своїй машині. Раніше, ніж домовилися, ми домовилися на 8:00, здається, а він приїхав чи о пів на восьму, ну, раніше. До 3, здається. Він вичистив оцей весь загон і в сараї же там. Все. Забрав свою 1000 гривень і поїхав. Розумієте? А місцеві ні, місцеві крутять носом. Так же ж і зараз. Дерево спилять? Та яке дерево? Тут треба, якби заплатили 2000 гривень за це дерево, щоб його спиляли. А так як 2000 ніхто не платить, то працювати ніхто не хоче. Те ж саме оце ж із чищенням. Спробуй когось нагни працювати. Те ж саме і з отими ж дровами буде. Я ж кажу, що... Один вчора дзвонить і каже, я стосовно вашої об'яви, якої саме? Ну, по поводу кучі, говорю, ага. А що вас цікавить? А там є що-нибудь хороше? Я говорю, ну якби там було хороше, їм ніхто б, напевно, не віддавав, правда? Безкоштовно. А раз вам пропонують забрати весь отой хлам, оті всі дрова безкоштовно, то значить що? Значить, нам вони не потрібні, значить, там гарного нічого немає, правда ж? Ну, чудні люди. Ось, ніч у нас пройшла відносно тихо. Ми хвилювалися, як ми будемо спати, тому що спочатку Рокі просто так прижимався задки до ящика з іграшками, ну, типу ховався від Мікі. Мікі гавкав, гавкав весь час. Потім Рокі почав огризатися, давати отпор.
Коли ми пішли, добралися вже до кімнати, до зали, Мікі прийшов з нами, а Рокі залишився лежати на лежанці. Спати полягали, вимкнули світло, ніхто й не піскнув. Аж поки вранці Вова не встав і не повмикав світло. Тоді знову Мікі почав строїти з себе господаря. Я зайшла зараз в хату, дивлюся, Рокі в прихожці гуляється. Думаю, де ж Мікуша? А Мікуша на моїй стільчику на кухні. <coughs> Ліг і лежить. Я кажу, ти що там миски охороняєш, щоб Рокі ненароком нічого не з миски з твоєї не схавав. Ну, коротше, якось так. Ну, зараз тихо було, не чути. А от як в хату зайду, не знаю, як воно буде. Все, мої любі, мої хороші, про все вам розповіла, значить, пішла я дзвонити тому мужичку. Ну і ставити, напевно, знову дощ крапає. І ставити, напевно, сир, молоко на сир, не знаю ще на який. Дала вже об'яву, ну не всюди, ще не на Фейсбуці, не це, стосовно того, що вже ті сири, які є в святая святих, вже ми готові до продажу. Наборчики, ті, хто четверо замовляли авторські сирочки, наборчики поїдуть у суботу. Розріжу мармур, завакуумую, тоді вже зможу повідомити вам суми. І попроплачуєте, і в суботу поїдуть вже до вас. Що ще хотіла сказати? Ага, стосовно Рокі. Ну, як ви вже всі чули, Рокі нам подарували абсолютно безкоштовно. Ще ця підписниця Танюша замовила дві форми цеглинки, дощ пустився. Вона хотіла в мене їх купити, вона попросила, каже, візьми, щоб я не платила за нову пошту за пересилку. Захвати мені дві форми цеглинки. І вона хотіла віддати за них кошти, відповідно ж, я їх не взяла. Раз вона мені подарунок, то я їй, знаєте, як то кажуть, алаверди. І взяла Сердечко маленьке, головку Міхеєвського. Вона напівтверді сири не варить, вона варить тільки панір з добавками і чистий, але панір. Тому я взяла їй головку вільну Міхеєвського і пригостила. Так що Роккі — це чистий чихуахуа, як вона каже. І йому 6 місяців, хлопчику. Він не кастрований ще. От зараз в нього, як вона сказала, змінюються зубки, тому впали вушка. А так, каже, стояли вже. Ось. Так що Роккі нам подарували. Ми його не купляли. І взагалі це все вчора вирішилося. Вона мені зателефонувала. Ну, десь, напевно, годині о 10. Отак. І без чогось 5 ми вже поїхали на зустріч. Так що такі бувають випадки. Я, звісно, чесно кажучи, була в шоці. Я до сих пір не можу від цього відійти. Все, всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Ну, а я пішла дзвонити мужичку, а далі вже вистраювати свій план роботи на день.